Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас такий совєтський резистор, схожий на ес пе три п'ять. Маркіровка слабо читається. шістдесят чи п'ятдесят четвертого року. Бачимо, має посріблення, латунь, ще посріблення. Зараз його ще розберемо, подивимося, можливо, є тут трошки побільше драгметалів. Ось так виглядає він розібраним. Бачимо, ось дойде посріблення чітко. Тут у нас сильно цінного теж нічого нема, просто посріблення. Тут більш цікавіше в зв'язку з тим, що тут в основному ці роки десь до сімдесятих, вісімдесятих йшли. Паладій пакували скрізь. Тут бачимо, є і срібло, і навіть паладій, друзі. Отакі діла. Отакі резистори совєтські, непримітні. Срібло воно покривається більш сірішим, таким молочнішим кольором. Паладій він більш такий металічний і більш блискучіший. Тут наглядний примір, видно, де срібло, де паладій чітко. Напишіть в коментарях, хто оприділив. Сложності ноль. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Всім пока.